Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні в нас з вами останній математичний ролик 2024-2025 навчального року. Ну, ще планую ролик із звітом про свою діяльність за цей навчальний рік, але це буде трішечки пізніше. От математичний ролик сьогодні останній. Мені хотілося б зробити його якимось особливим, цікавим, але так нічого особливого в голову не приходило. Але так буває в житті, що вирішення певного питання прийшло фактично само по собі. У Фейсбуці мені написав пан Андрій. Давайте цю історію я вам розкажу. Отже, пан Андрій Статкевич, він дозволив мені назвати своє ім'я, прізвище, мені надсилає таке повідомлення. Доброго в Фейсбуці. Доброго ранку. В прямокутному трикутнику бісектриси, що проходять з гострих кутів, відтинають від катетів відрізки 8 та 9. Знайти площу трикутника, ілюстрував це своїм малюночком, щоб я не сумнівався, і написав: за добу ще ніхто не вирішив, ну, не розв'язав, правильно казати, задавав вчителям математики. На створення цієї задачі мене надихнули ваші ролики в YouTube. Ну, це добре. <laughs> Ця задача прийшла в голову, коли ввечері ми з донькою повторювали розв'язування трикутників. Дозволяє згадати все. Вже один вчитель розв'язав, написав він мені через деякий час. І дівчинка, його дочка, переходить у 10 клас, потім ми вже так більше поспілкувалися з паном Андрієм. Отже, сьогодні така незвична рубрика, така незвична зустріч у нашій рубриці. Ну, я думаю, я подивився на цю задачу і подумав: молодець колега, придумав класну задачу. У мене такої задачі точно нема. Я такої задачі не бачив у YouTube. І не бачив, ну, нехай вибачають хлопці, компанія Мерзляка теж не бачив такої задачі. Може є, я просто, ну, я не можу сказати, що я все це досконально знаю. І тому я розумію, що колега склав класну задачу. Тому пропонується, як завжди, натиснути паузу і спробувати цю задачу розв'язати. Я хочу сказати, що я не зразу взявся за цю задачу, ну там час треба був певний. І колега, як я вважав колега, <laughs> поділився своїм розв'язком. І ми домовилися, що я цей розв'язок покажу обов'язково в першу чергу. Отже, ось розв'язок пана Андрія. Він з'єднав вершину трикутника з точкою перетину бісектрис. Точка перетину бісектрис, до речі кажучи, це центр писаного кола. І розглянув два трикутника. Блакитний трикутник, це я вже обводив, блакитний трикутник і червоний трикутник. В кожному з трикутників застосував теорему синусів. Ну, він коротко писав своє розв'язання. Кому треба, учням, зокрема, певний час, ви, будь ласка, натисніть паузу, просто детально розберіть. У нас кути альфа і бета, пан Андрій позначив альфа і бета, в сумі вони 45 градусів, як половинки гострих кутів прямокутного трикутника, і, відповідно, він застосував, пан Андрій, два рази теорему синусів, виконав почленне множення і прийшов до думки, що 2r квадрат – це 72, знайшов r, написав цікавий висновок: радіус писаного кола у прямокутний трикутник дорівнює кореню квадратному від половини добутку відрізків, що відтинають бісектриси, проведені з гострих кутів на катетах. От я не знав цей висновок. Шановні колеги, хто буде дивитися цей ролик, ну напишіть, якщо хтось знав цей висновок, напишіть мені під відео. Я знав цей висновок, я не знав особисто. Отже, пан Андрій знаходить R, ну і потім, маючи R, вже підставляє, знаходить А і Б, знаходить А і Б катети і, відповідно, закінчує цю задачу. Ось такий розв'язок пана Андрія. Отже, я приступив до розв'язування цієї задачі. Безумовно, перше питання, яке я перед собою ставив, я дуже хотів би цю задачу розв'язати на базі 9 класу. Тобто я хочу зауважити, що розв'язок пана Андрія, який ви бачили, якщо ви звернули увагу, відбулося деяке тригонометричне спрощення, яке вивчається у 10 класі. Мені б хотілося б розв'язати на базі 9. І я почав з того, що теж катети позначив. Ну, я буду позначати так, як в мене на моєму розв'язку, це А катет, а це Б. Позначив катета, а гіпотенуза С. І мені, оскільки ми маємо справу з бісектрисами, то мені дуже хочеться використати властивість бісектриси. За властивістю бісектриси B, що ділиться на 9, дорівнює С, що ділиться на А мінус 8. Це якщо я використаю одну бісектрису. Якщо я використаю іншу, А, що ділиться на 9, дорівнює С, що ділиться на Б мінус 9. Виникає питання, що я з цього можу отримати. Виявляється, що на це питання легко відповісти. Я виражаю це з одного рівняння, я виражаю це з іншого рівняння. Тоді я можу це прирівняти.
Після того, як ми використаємо правило пропорції, зведемо до спільного знаменника, або зведемо до спільного знаменника, або використаємо правило пропорції, спростимо, ми отримаємо АБ плюс 72 дорівнює 72Б. Ну і звідси, наприклад, виразимо А. Тобто я на базі 8 класу отримав одне рівняння, яке пов'язує А і Б. Здавалося дуже добре. Да? Тобто далі мені б дуже хотілося на базі 8 чи 9, вже як вийде, отримати ще одне рівняння, яке пов'язує А і Б, ну і якось розв'язати. Маю сказати, що скільки б я не думав, я не зміг знайти, як виразити ще одне рівняння, щоб воно пов'язувало А і Б саме на базі 8 або 9 класу. Я позначу ці кути альфа на 2, альфа на 2, це відповідно бета на 2. Той спосіб перший, який мені прийшов на думку, він такий. Ми можемо знайти друге. Тангенс кута альфа. Тангенс кута альфа – це відношення А на Б, зрозуміло. І в той самий час ми можемо знайти тангенс кута альфа на 2. Тангенс кута альфа на 2 – це 8, що ділиться на Б. І оскільки альфа – це в два рази більше, ніж альфа на 2, я маю використати формулу із 10 класу тангенс подвоєного кута. Тангенс альфа – це 2 тангенс альфа на 2, 1 мінус тангенс квадрат альфа на 2, і, в принципі, ми можемо підставляти. Це в нас А на Б, тут у нас 2, 8 на Б, тут у нас 1 мінус 8 на Б в квадраті. Після того, як ми виконаємо відповідні спрощення, я буду підглядати, А дорівнює 16b квадрат на b квадрат мінус 64, і ми отримали фактично друге рівняння, яке пов'язує А і Б. Ну, давайте я можу їх поряд написати. Ну, і ви вже бачите, як то кажуть, світло в кінці тунеля, правда? Значить, ми маємо ось такі два вираження А. Після цього ми маємо прирівняти. Ми можемо сміливо скоротити на b, оскільки b не дорівнює нулеві. І після того, як ми розв'яжемо це рівняння, враховуючи b більше нуля, ми отримаємо b дорівнює 24. Тоді ми отримаємо а дорівнює 18 і площа трикутника дорівнює 216. Ось таким був мій розв'язок. Перший, який прийшов на думку, але він теж на базі 10 класу. Я його сфотографував, <clears throat> показав пану Андрію. Пан Андрій сказав, що його розв'язок романтичний, на його думку, а мій класичний. Ну, погодимося з цим означенням.
Ідея знайти розв'язок на базі планіметрії 8-9 класу залишалася. І в пошуках цієї ідеї я знайшов ще один спосіб, але він знову таки з використанням формули 10 класу. Дивіться, як цікаво. Ми, як пан Андрій правильно в своєму дописі зауважив, сума цих двох кутів 45 градусів, альфа на 2 плюс бета на 2, це 45 градусів. Тангенс цієї величини це, відповідно, буде одиниця. З іншого боку, тангенс альфа на 2 це 8, що ділиться на b. Тангенс бета на 2 це 9, що ділиться на а. І нам відома формула. Одиниця – це тангенс альфа на 2 плюс бета на 2. До цієї формули я застосую тангенс суми. Тобто одиниця дорівнює тангенс альфа на 2 плюс тангенс бета на 2, одиниця мінус тангенс альфа на 2 на тангенс бета на 2. Після того, як ми підставимо 8 на b плюс 9 на а, одиниця мінус 8 на b, 9 на а. Пам'ятаєте, що після розкриття там, після спрощень 8а плюс 9b, АБ мінус 72, і ми фактично з вами отримаємо систему. Ось це я маю взяти і скопіювати от сюди. О. Це в мене буде перше рівняння системи, це який четвертий крок. Це в нас буде перше рівняння системи, а друге рівняння буде те, яке я отримав. Ну, ви можете сказати, що систему скласти добре і ще ж розв'язати треба. Правильно, треба розв'язати. Ну, спосіб розв'язування досить простий. Тобто я можу АБ виразити і там, і там, 72b мінус 72а АБ і 8а плюс 9b плюс 72 це АБ. Я можу прирівняти ці частинки ліві. Я отримаю лінійну залежність між А і Б. Після цього, маючи лінійну залежність, виражу А через Б або Б через А, підставлю в одне з рівнянь і відповідно розв'яжу рівняння. Ну, далі не цікаво, вже з вашого дозволу показувати не буду, бо ролик буде достатньо такий довгий і так. Отже, я знайшов ще один спосіб, але все-таки це спосіб на базі, як ви розумієте, 10 класу, бо застосовується формула тангенс суми.
А ідея знайти спосіб на базі планіметрії зі мною залишалася. Ну, в мене було трішечки часу, я вирішив не зупинятися і спробувати все-таки пошукати розв'язання на базі планіметричних знань учнів. Я пригадав, що коли я працював у математичному класі, я давав учням формулу знаходження кута між прямими з кутовими коефіцієнтами. Ось таку формулу. Я вже зробив заготовку, оскільки ролик дуже великий. Тангенс кута фі – це модуль К1 мінус К2, 1 плюс К1 на К2 поділити, і знак модуля для того, щоб гарантувати, що тангенс фі буде додатня величина, бо ми домовилися, кут між прямими – це гострий кут. В сьомому класі домовились. Кутовий коефіцієнт ми знайти можемо. Вводимо абсолютно природнім чином систему координат, тобто катети співпадають з осями, належать осям координат. Вводимо координати точок 0а одна вершина трикутника, b0 інша, основи бісектрис 0, 8 і 9, 0 і знаходимо кутові коефіцієнти кутів альфа на 2 і бета на 2. Ось я це знайшов. В той самий час кут між бісектрисами – це 45 градусів, це дуже легко доводиться. Я не по моєму підручнику, по-моєму, немає, ну це на базі 7 класу доводиться. Ми підставляємо цю формулу знайдений результат, і після того, як ми це рівняння опрацюємо, ми отримаємо дещо подібне, не дещо, а просто абсолютно те саме, що ми отримали у другому попередньому способі. Приєднуємо те, що ми знали нашого першого способу, і закінчуємо задачу. Отже, ось такий висновок. Одне з рівнянь, яке пов'язує катети А і Б, мені вдалося знайти на базі планіметричних знань, зокрема властивість бісектриси. Інше рівняння, яке пов'язувало б А і Б, або якимось іншим способом розв'язувало цю задачу, мені знайти не вдалося на базі планіметрії. Можливо, саме тому ця задача досить класна, дуже класна задача. Мабуть, тому цієї задачі нема у планіметричних підручниках і збірниках задач, зокрема моїх шановних колег авторського колективу Мерзляк і Кір-Полонський. У мене нема такої задачі. Можливо, тому що її розв'язання виходить за рамки планіметрії, або я, може, цього розв'язання просто не бачу. Оскільки серед моїх глядачів дуже багато дуже сильних розв'язувачів, сильніших за мене, як я завжди підкреслюю, є такі, можливо, ви знайдете розв'язування цієї задачі виключно на базі планіметрії. Можливо. Я його <laughs> в рамках браку часу не знайшов.
Ось. А далі нас буде чекати найцікавіше фінал цього ролика. Коли я побачив, що цю задачу я дуже хотів би дати на своєму YouTube каналі, то я розумів, що я знаю автора цієї задачі. Хто автор, тому обов'язково маю вказати, це дійсно авторська задача. Тому я попросив пана Андрія, чи можу я вказати його дані, чи можу я зазначити, хто автор цієї задачі, сподіваючись на те, що пан Андрій напише: да, я Андрій Статкевич, вчитель такої-то школи, такого-то міста. Пан Андрій дозволив <laughs> назвати свої дані. Але ці дані мене, можна так сказати, приголомшили. Зараз я збільшу, щоб всі побачили. Я лікар-анестезіолог Статкевич Андрій Іванович, місто Житомир. Маю сказати, що пан Андрій трішечки молодший за мене. Маю сказати, що пан Андрій мені надіслав ще багато своїх цікавих задач. Я сподіваюся, що в новому навчальному році в мене буде можливість деякі з цих задач показати. Ось така цікава історія.
Така задача, така історія, дуже цікава історія. І коли я, скажімо так, готував цей ролик, в голові крутилася фраза пісні Вірки Сердючки «Ще не вмерла Україна, коли ми гуляємо так». <laughs> Не знаю чому. Дійсно не вмерла Україна, коли лікарі, анестезіологи складають такі фантастичні математичні задачі, їх розв'язують, пропонують нам, фаховим вчителям математики. Я вважаю, що ця історія може слугувати і нам, вчителям, прикладом того, що людина весь час має розвиватися, а головне, має слугувати прикладом учням. Розвивайтеся, будь ласка, підвищуйте свою математичну освіту, і тоді, коли ви станете мамами, батьками, ви зможете не лише допомагати своїм дітям, а можливо, направляти їх, оцінювати нашу роботу, там, відеоблогерів, як нас зараз називають, скажімо так, зможете допомагати своїм дітям дуже різними шляхами. Для цього потрібні сьогодні знання не лише з математики, безумовно. Така була наша остання зустріч у дуже важкому навчальному році 2024-2025. Дякую, що були з нашим каналом. Дякую, що підвищуєте свій фах, шановні вчителі, підвищуєте свою математичну освіту, шановні учні. До зустрічі у новому навчальному році.